Мужики, всім привіт! МІНІТРАКТОР Україна з вами. Зараз подивимося. У нас тут стоять кабінники. У нас тут стоять сороковки, 50-ки кабінники. Дивіться, що можете зараз взяти. ДТЗшка, Фотон Ловол, Джинма з кабіною, сороковки, вот, Скаут 50-ки. Сороковок поки нема. Скаут 50-ки з кабіною. То самі нові на сьогодні. Дивіться, яка кабіна вже зроблена в цьому скауті. Класно, обшита, комфортно. Сидіння, все тут, ну, дійсно на совість зроблена кабіна. Не Фотон Ловол, звісно, но вже близько до цього. Близько до цього. Зручний трактор, просторний, все. Потім що, ДТЗшка, як завжди. ДТЗшка зараз $400, скидка, знижка. Теж, ну, теж гроші. Вот. 5404 К. Один з самих популярних, самих надійних дійсно тракторів на сьогоднішній день, які є. Такі, щоб взяти і горя не знати. З мостами посиленими. Теж є і синій, і зелений колір, і чорний. От бачите, чорний стоїть, там зелений, синенький, отам стоїть. Можна вибрати навіть колір. Класний апарат, дійсно, за свої гроші. Один з кращих сороковок. От у нас людина купляла таку, зараз вже поміняла, купила кату, додала. Ну, попрацювала 4 роки, проблем не мало ніяких з тим трактором. Пан Петро, якщо дивитесь це відео, напишіть коментар. Ну, це то, хто я пам'ятаю людину, бо вона нам відео скидала, фото, вела свій влог. Вот. Ну, факт в тому, що там нема такого, що купили трактор і вже треба з гарантією розбиратись. Так само Джинма. Джинма то робоча лошадка. Да, тут кабіна незручна. Він такого старого зразку все йде, поняв, рычаги по центру, все. Но ціна, наприклад, якщо там ті починаються там скаут з 10, ДТЗшка, ой, там Фотон Ловол, там 10 500, 10 600, то Джинма йде 9, і то ще не було переоцінки. Буде переоцінка, я обов'язково анонсую. На 9 тисяч за кабінник, 4-котловий, оригінальна Джинма, все, то мені здається, ціна оправдує средства, да, то й кажуть. Трактор стоїть свої гроші. Джинми такі, вот.
Вот. І фотончики тут не стоять, але я обов'язково ще зніму відео Фотон Ловол. Там 10 600 ціна, 354 плюс. Крутий, теж класний трактор, схожий на ДТЗ-шку, тільки трошки менше колеса. Все там, ходова, посилена, мости, все як положено. Вот, що стосовно кабінників. Вот, що стосовно кабінників. Хто хоче замовити, доставка у нас є по Україні без передплати. Перевозимо безкоштовно. Набирайте номер телефону, бачите. Залюбки вам допоможемо. Всім пока.